В середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років міжнародна спільнота визнала, що корупція є глобальною проблемою. З того часу рядом міжнародних організацій, таких як ООН, Рада Європи, Євросоюз, було прийнято комплекс міжнародних актів щодо протидії корупції. Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні, на прохання пана Олега, ми продовжуємо розмову про корупцію та поговоримо про міжнародне антикорупційне законодавство, досвід створення антикорупційних інституцій та чим вимірюється корупція. Першими міжнародними актами у сфері протидії корупції, які підписала та ратифікувала Україна, були Кримінальна конвенція Ради Європи про боротьбу з корупцією від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Цивільна конвенція Ради Європи про боротьбу з корупцією від четвертого одинадцятого дев'яносто дев'ятого року. Значним міжнародним досягненням у сфері протидії корупції є ухвалення Генеральною асамблеєю ООН Конвенції ООН проти корупції від тридцять першого жовтня дві тисячі третього року. Підписали конвенцію на той час сто вісімдесят одна країна-члени ООН. На шляху до задекларованої європейської інтеграції Україна має досягти позитивних результатів, тобто різко знизити рівень корупції, тим самим забезпечити нормальні умови життєдіяльності громадян та функціонування бізнес-середовища. Підписавши Конвенцію ООН проти корупції в дві тисячі шостому році, Україна взяла на себе зобов'язання виконувати положення конвенції. Відповідно статті п'ятої Конвенції ООН проти корупції, кожна держава-учасниця, згідно із законодавством, розробляє, здійснює або проводить ефективну політику проти корупції. Це і створення органів із запобігання корупції, і формування доброчесної публічної служби, тобто прозорі конкурси на державну службу, прозорі державні закупівлі та запобігання відмиванню коштів і багато інших. У країнах з високим рівнем корупції, а Україна, на жаль, теж входить в це число, державний апарат є серйозно корумпованим і не працює належним чином, ну і як наслідок державні органи, які мають розслідувати та притягати до відповідальності за корупцію, самі з нею пов'язані. Так утворюється замкнуте коло, яке тяжко розірвати. Для цього в різних країнах створюються спеціалізовані антикорупційні органи, які малочисельні, але більш ефективні, ніж інші правоохоронні органи. Так, наприклад, однією з найкращих систем у боротьбі з корупцією є система, яку створила Литва у двохтисячному році. Це спеціальна служба розслідування Литви.
Для того, щоб розуміти успішність антикорупційних заходів, необхідно вимірювати рівень корупції. Виникає логічне питання, як це зробити? Ряд організацій розробила систему вимірювання, яка дозволяє за певними критеріями визначити рівень корупції. Традиційно користуються індексом сприйняття корупції, тобто K P I – Corruption Perceptions Index, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року розраховується міжнародною антикорупційною неурядовою організацією Transparency International. Індекс розраховується на основі тринадцяти досліджень міжнародних установ. Ключовий показник – це кількість балів, а не місце в рейтингу. Мінімальна оцінка – нуль балів, що означає, що корупція фактично підміняє собою державу. Максимальна оцінка – це сто балів, означає, що корупція майже відсутня. Індекс сприйняття корупції оцінюють лише в державному секторі. У дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна отримала тридцять балів із ста. У дві тисячі двадцять другому році Україна набрала тридцять три бали із ста та посіла сто шістнадцяте місце в рейтингу із ста вісімдесяти країн. У дві тисячі двадцять третьому Україна набрала тридцять шість балів із ста в індексі сприйняття корупції K P I. Зараз наша країна посідає сто четверте місце серед ста вісімдесяти країн. На бал випереджають Албанія, Аргентина, Білорусь, Гамбія, Ефіопія, Замбія. Ці країни набрали тридцять сім балів. На один бал менше від України набрали Боснія і Герцеговина, Домініканська Республіка, Єгипет, Непал, Панама, Сьєрра-Леоне і Таїланд. Результати інших країн-кандидатів на вступ до Європейського Союзу такі: Грузія п'ятдесят три бали, Чорногорія сорок шість балів, Молдова сорок два бали. Світові лідери та аутсайдери індексу сприйняття корупції у дві тисячі двадцять третьому році майже не змінились. Очолює список Данія з дев'яноста балами, далі йдуть Фінляндія вісімдесят сім балів, Нова Зеландія вісімдесят п'ять та Норвегія вісімдесят чотири із ста балів. Незмінними залишилися і аутсайдери цьогорічного дослідження. Сомалі з одинадцятьма балами займає сто вісімдесяте місце, Південний Судан, Сирія та Венесуела набрали по тринадцять балів та зайняли сто сімдесят сьоме місце. В завершенні варто сказати, що хоча і зростання України на три пункти є одним із найкращих результатів за минулий рік у світі, все ж таки і досі в багатьох державних органах залишається непрозорою та корупційною система відбору на заміщення вакантних посад державних службовців, де в основному працює система блату та непотизму. Тому ми повинні пам'ятати, що кожен з нас має відповідальність за майбутнє нашої країни. І щоб подолати корупцію, потрібна активна громадська участь, прозорість та належна відповідальність за порушення закону. Разом ми можемо побудувати чесне та справедливе суспільство для наших наступних поколінь.
Yeah. Came at seventeen.